Всім привіт! Сьогодні до нас у студію завітала начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова. Вітаю вас!
Вітаю!
Сьогодні ми поговоримо про Youth BootCamp. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, які відбувалися заходи на шкільних канікулах і яку мету вони мали?
Під час осінніх канікул ми вирішили організувати для молоді і підлітків простір можливостей, скажімо так. Ми організували два проєкти. Один – це молодіжний буткемп для учасників молодіжного парламенту. Це три дні інтенсиву, практичних занять, тренінгів саме для учасників молодіжного парламенту. І два дні для представників учнівського і студентського самоврядування усіх закладів освіти і також коледжу. Тобто всі п'ять днів ми проводили певні активності, певні вправи, певні тренінги для підлітків нашої громади. Тобто три дні для парламенту молодіжного, вони там прокачували свої комунікаційні навички, лідерські, взаєм-, командну взаємодію. І два дні про учнівського самоврядування ми запросили спеціально молодіжну працівницю і тренерку Катерину Таушканову, яка має певний досвід у проведенні прокачки учнівського самоврядування. Вона приїхала із Кривого Рогу. І, е, значить, ці два дні для учнівського самоврядування, вони певну мету несли за собою. Тобто розказати, що таке учнівське самоврядування, що таке самоврядування взагалі, бо діти не розуміють, що це і, і, і як, що з ним робити, і для чого воно в школі потрібно. Отакі моменти, отакі нюанси ми їм розклали по поличкам, вони попрацювали в командах, певні ідеї свої, ті, які б вони хотіли втілити в їхніх закладах, вони про це проговорили. Ми з ними проговорили, що можна, що не можна, що можна тут втілити, що десь потрібно допрацювати. Тобто говорили про учнівське самоврядування.
Розкажіть, будь ласка, що таке Youth BootCamp і яку мету мав цей триденний інтенсив?
Молодіжний буткемп – це був такий триденний інтенсив практичних занять та тренінгів для учасників молодіжного парламенту. Ми його організували під час осінніх канікул. І е, так як ми сформували нову команду молодіжного парламенту, тому нам потрібно їх прокачати. І саме ці три дні нам допомогли сформувати з них команду, ми їх познайомили, працювали ми над лідерськими якостями, працювали ми над комунікацією, вони незнайомі один між одним були, і їм було важкувато на початку. Тому головна задача була це командна взаємодія. Окрім цього, ми долучили такі життєві навички, які потрібні кожному підлітку на сьогоднішній день, це тайм-менеджмент ми включили в цю програму, що дуже добре для них зайшло. І Завершальним етапом це було у нас туристичний вишкіл в співпраці з туристичним клубом «Мономах», за що ми їм дуже дякуємо. Тому оці три дні вони надали змогу підліткам поговорити між собою, поспілкуватися, провести час і дозвілля своє з користю. Я дуже дякую кожному і кожній за їхню участь і за бажання розвиватися. Ці три дні дуже були насиченими. Ми їх розбавили ще додатково, запросили спікерку, молодіжну працівницю Аліну Касьянову, яка допомогла розібратися в тайм-менеджменті, тобто як будувати свій день, де брати ресурси, як правильно побудувати розпорядок дня, як управляти там вільним часом, щоб його було більше, щоб де брати час на те, щоб відпочити. Такі моменти ми з ними проговорювали. Діти всі були задоволені цими трьома днями, заряджені енергією, позитивом, тому я дякую кожному, кожній за їхню участь і за їхню активність.
Дякую. А розкажіть, будь ласка, детальніше, яким був формат заходу, які активності чи тренінги відбувалися під час буткемпу?
Під час буткемпу були у нас тренінгові заняття, це були практична робота, вправи, командна робота, рефлексія. В кожен день ми враховували всі елементи інтерактивного діяльності. Тобто, щоб вони не просто сиділи, слухали лекцію, а щоб це була командна робота, щоб це була робота в колі, коли кожен може поділитися своєю думкою, своєю ідеєю, висловити все, що в нього там наболіло. Я хочу сказати про те, що такі заняття і такі взагалі проекти з молоддю – це не тільки навчання для молоді, да, неформальної освіти, це також і корисна інформація для нас, тому що ми чуємо ті актуальні теми і ті актуальні проблеми, які хвилюють підлітків. Протягом цього тижня ми почули певні проблеми, які їх дуже хвилюють, і це дуже корисно для нашої подальшої роботи, для того, щоб ми її зробили більш змістовною і більш ефективною. Тому ми почули певний запит, і ми будемо над ним далі працювати.
Хто саме проводив заняття і як відбирали менторів та спікерів для роботи з молоддю?
Заняття проводила я, заняття проводила моя колега Олександра Володимирівна, і ми запрошували молодіжну працівницю Аліну Касьянову.
Угу, дякую. А як ви оцінюєте участь молоді нашої громади, наскільки активно вони долучалися до завдань, дискусій та командної роботи?
Молодь була дуже активна. Не дивлячись на те, що осінні канікули, всі хотіли відпочити, проте бажаючих у нас було багато. Склад молодіжного парламенту у нас доволі такий обширний, більше сорока осіб. І я хочу сказати, що так вони й ходили. Да, десь там якийсь один день хтось не зміг по якимсь сімейним обставинам, але в більшості тридцять п'ять учасників було кожного дня, вони з задоволенням приходили.
У нас були кава-паузи, де вони мали змогу поспілкуватися неформально, ще більш тісно познайомитися. Всі ці дні відбувалися без гаджетів майже, ну, тобто це так, суто для того, щоб хтось комусь подзвонив. Було лише живе спілкування, що дуже радує мене. Тобто вони йшли з задоволенням, за своїм власним бажанням, і в результаті, коли ми ділилися враженнями, то е, всі були задоволені. Не пожалкували, принаймні, про те, що вони весь тиждень провели з нами, бо ми хвилювалися трошечки за те, що вони втомляться, все ж таки канікули, але ми розподілили так час, що ми їм дали час виспатися, <laughs> вони прийшли до нас, поактивнічали з нами і пішли додому. Тому їх все влаштувало.
Добре. А які навички чи якості учасники, на вашу думку, розвинули під час інтенсиву?
Перш за все, це комунікація, тому що коли ми вперше зустрілися з ними і в колі були великому, в них багатьох була проблема те, що вони боялися знайомитися з іншими, тобто ну, з незнайомими підлітками їм було важко налагодити контакт. І вони хвилювалися, багато із них хвилювалися і казали, що я боявся сюди прийти, але от, ну, я вирішив все-таки там, або вирішила переступити через себе і спробувати. То на завершення нашого проєкту вони між собою дуже познайомилися, десь вже сформувалися певні коаліції, тобто це ж учасники із різних закладів освіти, в тому числі у нас брав участь ще й коледж, тому комунікація – це перш за все. Далі в, уже в ході командної роботи, виконання певних вправ і завдань у нас вималювалися певні лідери, тобто тут вже вони проявили лідерські свої якості. Хтось вже там займає певні лідерські позиції, хтось проявив себе як оратор. У нас є такі, які люблять висловити свою думку і поділитися нею з іншими. Ну і, звичайно, що тайм-менеджмент – це також кожен із них зрозумів, що не вистачає, що вони неправильно роблять, коли складають свій розпорядок дня, де їм треба більше приділити уваги на якісь певні свої моменти, завдання, да? Деякі можна відкласти, а деякі навпаки треба виконати першочергово для того, щоб звільнити свій вільний час, там, наприклад, на вихідних. Тобто це теж було корисно для них зрозуміти, що вони там, наприклад, дуже багато часу сидять в телефоні, або там щось, якесь завдання, яке можна було зробити, вони його відклали на вихідних, а вихідних немає часу. Тобто це можна було змінити. Ну, тобто такі моменти, вони теж для себе були, винесли і дуже корисними для них стали.
Супер, чудово. А що для вас особисто стало найяскравішим враженням чи моментом під час буткемпу?
Ну, я взагалі радію від того, що Під час осінніх канікул діти прийшли до нас. Це для мене вже великий плюс і радість про те, що я побачила і зрозуміла, що все-таки ми йдемо в правильному напрямку, правильним шляхом, що дійсно є та категорія підлітків, яким не вистачає живого спілкування, які хочуть розвиватися, які хочуть отримувати якусь нову інформацію. Це перше. І друге, взагалі мені подобається з ними спілкуватися. От. І третє, я, звичайно, своїми колегами за цей тиждень винесла певні результати і певні, знаєте, як ідеї для подальшої своєї роботи, для подальшої роботи нашого відділу. Адже дуже багато ми почули думок і хвилювань від них в неформальній обстановці. Вони розповіли те, що їх дуже хвилює. Неочікувано це для мене було, тому наразі я думаю, як же ж це все-таки зробити, щоб їхній запит задовольнити, скажімо так. Тому це ще було ефективно і результативно і для нашого відділу також.
А як цей досвід може вплинути на подальшу діяльність молодіжного парламенту громади?
Як? Ну, ми сформували команду. Вони чудові, вони дружні, вони активні. А подальша діяльність їхня буде залежати від того, як працює команда. Тому початок покладено, а далі будемо з ними працювати за планом. І я сподіваюся, що ця команда дасть певні результати нашій громаді, нашій молоді, буде робити молодіжну роботу відповідно так, як ми очікуємо від них цього. Тому, я думаю, це дасть свої результати, тільки трошечки пізніше.
Добре. Чи планує ваш відділ надалі підтримувати або розширювати подібні ініціативи для молоді?
Так, ми плануємо постійно, я вважаю, що це постійно потрібно робити. Плануємо надалі створювати певні проекти. Як показує досвід, що ефективно це робити все ж таки, коли діти більш вільні від навчання. Тому це буде, певно, канікулярний якийсь період, проміжок часу, тоді, коли можна їх більш залучити до діяльності. От, так, плануємо і будемо працювати і надалі. Знову ж таки, повторююся, ми відкриті до спілкування з кожним, з кожною, тому те, що ми сформували певний, певну групу молодіжного парламенту, да, певний склад його, це не говорить про те, що якщо хтось хоче до нас долучитися, будь ласка, ми завжди відкриті, ми говоримо про це на кожних наших заходах, у нас є сторінки в соціальних мережах, є телеграм-канал, тобто якщо хтось виявить бажання ще додатково до нас доєднатися, ми раді бачити завжди.
Розкажіть трохи про останній день буткемпу. Ви згадували про активності на природі, як це вплинуло на командний дух учасників?
Ну, для того, щоб все ж таки навчання неформальне було різноманітне, ми шукаємо різні підходи, різні формати проведення. Погода дозволила нам це зробити, ми вже давно планували цей туристичний вишкіл. То ми вирішили такою родзинкою зробити вихід в ліс. Як з'ясувалося, що серед цих всіх дітей всього там троє знали про це місце, всі інші не знали. Тобто ми попали в саме яблучко. Знаєте, все ж таки головна наша задача показати молоді і підліткам про те, що в нашому місті є, да? Де можна ще отримати інформацію, де можна проводити час, тобто якусь нову інформацію до них донести. Тому це було якраз те, що і потрібно. Так от, вони всі дуже зраділи цьому. Коваленко Юрій Вікторович – це керівник туристичного клубу «Мономах». Дякую йому і його команді за те, що вони нас у себе прийняли. Вони організували ще коней, діти мали змогу на них покататися, їх погладити, постріляти з луку. Ну і, звичайно, вогнище, коли ти сідаєш навколо вогнища великим колом, і тут тобі гарячий чай, і білочки <laughs> навкруги, то, то там ще побачили багато живої природи. Це було для того, щоб наша головна мета була в цей день отримати від них фідбек, отримати від них зворотній зв'язок, чи дійсно їм це сподобався цей тиждень з нами. І от в такій атмосфері вони дуже відкриті були. Вони відкрилися і почали ділитися, ну, тими думками, і тими ідеями, і взагалі своїми емоціями, що вони отримали, чи дійсно їм зайшло. Хтось, так, ми говорили про те, що, що не зайшло, що не, що не сподобалося, і таке було. Ми прийняли це теж до уваги. Але це маленькі такі мінуси, і е, головне, що багато було дуже позитивних емоцій і вражень. Значить, нам це вдалося зробити.
А що б ви хотіли побажати учасникам буткемп після завершення цього інтенсиву?
Я хочу побажати їм, щоб їхнє бажання розвиватися і відкривати щось нове ніколи їх не покидало. І щоб вони продовжували в тому ж дусі бути активними, такими енергійними, такими емоційними. Ми завжди раді їх бачити у себе в команді. Хочу побажати їм, щоб вони продовжували до нас приходити і щоб все ж таки у нас з ними нам випрацювалася спільний якийсь проєкт, який був дуже корисний і як для нашої громади, і так для їхнього самого також розвитку. Тому йдемо тільки вперед і бажаю їм цього.
Супер. А з нами була начальниця відділу у справах сім'ї та молоді, служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради Тетяна Качанова. Дякую, що завітали до нас.
Дякую всім.